Як Саш, ж житиме Київ у випадку тривалої відсутності електрики? Ми запитаємо в заступника київського міського голови Володимира Бондаренка. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі національного марафону. Слава Україні! Героям слава, доброго дня! Ось ці рішення щодо блекауту, яким ну чесно кажучи. Нас не налякали так, тому що ми вже пережили такий момент, не тривалий, але все ж був. ці рішення вони наскільки вони будуть ефективними, в разі якщо все ж таки цей блекаут настане. Ну насправді я вважаю, що ці рішення будуть ефективними. Чому тому, що ми з вами станом на сьогодні маємо в місті Києві трохи більше трьох мільйонів е, співгромадян? Відповідно, коли ми говоримо про найгірший сценарій, сценарій повного блокауту, ми розуміємо, що певна частина, і я вважаю, що доволі значна, залишиться саме в місті Києві. Відтак має працювати міська інфраструктура, хоча б в тій можливості. Е, в якій вона може працювати за найгіршого сценарію, давайте говорити так. Тому звичайно, що будуть працювати об'єкти критичної інфраструктури, буде працювати сфера охорони здоров'я. Дійсно, ми підготувалися в плані закладів освіти і канікули в закладах освіти будуть тривати місяць. Ми також просимо поставитися до цього з розумінням, Є відповідний інструктивний лист, в тому числі. До закладів освіти стосовно того, аби оцінювання дітей за результатами першого семестру проходило все ж таки в березні, тому що ми розуміємо, на жаль, умови навчання, які є на сьогодні об'єктивні, вони точно не дають можливість говорити про те, що дітей можемо оцінити зараз безпосередньо в грудні. Щодо інфраструктури, дійсно, ви праві енергоємний транспорт не буде працювати будуть працювати автобуси. І останні е, наслідки останнього обстрілу е, показали, що автобуси готові. Автобусні маршрути готові дублювати навіть деякі гілки метрополітену, okay. а все більше більше на мапі столиці насправді стає об'єктів бізнесу, які готові працювати від резервних джерел електрики, а це і магазини, це і аптеки, це і деякі банківські установи. Логічно забезпечення питною водою, тому що питна вода буде і в бюлетах, і в пунктах обігріву безкоштовна разом з тим, ті, хто захочуть придбати воду будь-якої іншої якості, звичайно, вони це можуть зробити в тих магазинах, які будуть працювати від ну, наприклад генераторів. А міська а... влада буде продавати воду. Ну наприклад, ну це питну воду, так. Oh, не технічно. Питна, ні, насправді питна вода. Вона буде е, через е, надаватися г, нашій громаді через бювети, через uh -huh. відповідний підвіз води водоканалом. Але він буде ще раз звертаю увагу, він є безкоштовним, uh -huh. тобто і в бюветах, і е, в разі підвозу води автомобілями водоканалу, і у пунктах обігріву ця вода є безкоштовною. Відтак е, Ця проблема, ну принаймні, вона не несе фінансових певних витрат для людей. Якщо людина хоче купити будь-яку воду іншої якості, звичайно, вона це може зробити через магазин. Питання трошки гірше в нас буде у випадку найгіршого сценарію з опаленням. Ми всі розуміємо і всі це відчули. Що в місті пов'язано між собою все це і водопостачання, і водовідведення і опалення. Будемо сподіватися, що такого сценарію все ж таки не настане разом з тим, житлово в експлуатаційні організації на сьогодні всіх форм власності. До речі, на сьогодні готові що у випадку тривалого відсутності електроенергії. Тривалої відсутності тепла в будинках нам може довести е, зливати внутрішні будинкові системи, аби запобігти замерзанню і запобігти тому, аби ці системи вийшли з ладу. Взагалі за якої тому... температури це можливо? Тоб, ну дивіться насправді це в середньому 2-3 доби за температури більше мінус Угу. на жаль. На жаль, це дійсно так. І це тех. Зараз ми шукаємо можливості, яким чином запобігти цій ситуації дійсно ряд котелень можуть працювати на резервних джерелах енергії. Разом з цим, ну от, в вашому ефірі, буквально тільки но був експерт, який дійсно казав про те, що на сьогодні. Те обладнання, яке є, в тому числі на території міста Києва, воно є доволі застарілим. Відтак, не всі далеко не всі котельні можна перевести на режим э, автономного живлення, але знову ж таки, ми зараз э, частково вже забезпечили э, котельні, які можна перевести в такий режим генераторами. Тривають переговори стосовно придбання отримання генераторів, вони є різної а вони вірніше потрібні різної е, потужності. Дійсно, їх на ринку не занадто багато, але місто також над цим зараз працює, в тому числі злучає донорські кошти, міжнародні кошти для цього. Тому е, ну будемо ще раз, будемо говорити про те, що. Готуємося, готуємося до будь-яких можливих надзвичайних ситуацій, пане Володимире, Ще про транспорт і про перевезення хотів би з вами поговорити. Ось у випадку, якщо якщо все ж трапиться, повне вимкнення світла. По Києву ви сказали, що ну ми вже дізналися і бачимо це на графіці про те, що не працюватиме метро. Натомість, ви сказали, що автобусні ну автобусне перевезення може замінити деякі гілки метрополітену. А, тож хотів запитати у вас про оплату проїзду, зважаючи на те, що а, мобільний зв'язок буде тільки для дзвінків, чи а, думали ви над тим, аби на цей період скасувати оплату проїзду, тому що ну принаймні підтвердити, що ти заплатив Чому? за проїзд, буде ну практично неможливо. Швидше за все, що перевезення в даному режимі це будуть надзвичайні перевезення, і вони будуть безкоштовними. А що означає надзвичайні перевезення? Це за перепусками, як це колись було під час карантину? Насправді це не за перепусками у випадку повної відсутності світла. Ми з вами отримуємо надзвичайну ситуацію і в даному <up> разі. <mu> Під час надзвичайної ситуації повезення пасажирів наземним а, транспортом, тобто автобусами, може здійснюватись безкоштовно, але це буде стосуватися дійсно комунального пасажирського транспорту, тому що а, поки що ми не розуміємо, як поведуть себе а, приватні перевізники, які працюють в режимі маршрутного таксі. На жаль, ми з вами спостерігаємо дійсно можливо об'єктивно, але я думаю, що десь суб'єктивними такими. А, Моментами історії, коли пасажирський транспорт працює, працює на межі, маршрутні таксі також працюють в той же час приватні компанії. Значно піднімають ціну за проїзд в режимі таксі, в режимі нерегулярних перевезень під час таких ситуацій. Ну є така є така історія. Регулювати її на жаль, місто не може, але ну, будемо звертатись також до свідомості усіх наших громадян. Ми живемо в одному місті, і це зрозуміло, що кожен має ставитися і з розумінням і до себе, і з розумінням до своїх сусідів, до своїх друзів, до містян. Угу. Зважаючи на ось ці заходи, які прилічили, і е, імовірність, імовірність завжди залишається повного блекауту. Е, скільки днів е, вистачить резервів у Києва для того, аби забезпечувати основні потреби е, містян, ну і е, потреби критичної інфраструктури? Ну не можу в ефірі назвати е, насправді наскільки вистачить. Є запаси, запаси відповідні. І давайте говорити так, що зиму ми точно зможемо пережити. Можливо, е, не в найкращих умовах. Я давно кажу, що ця зима вона буде найскладнішою, мабуть, з, з, з новітньої історії Києва разом з тим точно зиму ми зможемо пережити на е, мінімально достатньому рівні. Угу. Ну, це, це за умови, якщо температура не буде падати нижче 10 градусів. Так будемо сподіватися на європейську зиму, як то говорять. Звичайно. І не доведеться зливати воду з системи опалення. Ну ага. будемо Навіть вірити. Навіть якщо доведеться зливати воду з системи опалення, будуть на повну потужність працювати пункти обігріву. Ми сьогодні ведемо паралельні переговори з бізнесом для влаштування великих пунктів обігріву у різних об'єктах, які дозволять це зробити. Це в тому числі великі торгові центри, це виставкові центри, це кінотеатри. Далі, далі, далі. Зараз такі пункти обігріву бізнес облаштовує, поки що зважаючи на ситуацію невеликого обсягу. Разом з тим, ну звичайно, що дивіться навіть розташування тисячі двох тисяч чи трьох тисяч пунктів обігріву на весь Київ для трьох з половиною там мільйонів населення. Це надзвичайно мало. Але навіть у випадку зливу внутрішньобудинкових систем місто буде прикладати всі зусилля для того, аби кияни могли, хоча б на деякий час потрапити. У місце, де можна буде зігрітися, випити гарячого чаю, можливо, підзарядити якісь е, мобільні пристрої і е, повернутися до своїх осель. Звичайно, що кожен з нас має підготуватися, в тому числі на жаль до надзвичайної ситуації, і самотужки. Це має бути. Я не буду забувати це повторювати постійно. Це має бути запас питної води, запас технічної води, який вам потрібен на декілька діб, хоча б. Запас певних продуктів харчування, які не потребують термічної обробки. Тобто вони не потребують ані холодильника, ані підігріву. Це можуть бути сублімовані продукти. Ну, ті, запас, що не швидко і... псуються, або які можна це, тримати так. на балконі, це ну, найпростіші mm. е поради, які кожен з нас має сьогодні взяти і має просто е зробити такий запас. Ну необхідно утеплити своє помешкання, тому що е в тому числі. Е Зважає, якщо знову ж таки давайте говорити, якщо якщо в нас буде злив внутрішньобудинкових систем, це означає, що будинок буде поступово замерзати. Так буде охолоджуватися, буде зовнішні сінити, так. стіни, да зовнішні стіни з вами не утеплимо, але всередині mm -hmm. помешкання ми можемо утеплити, наприклад, вікна чи дверні чи двері. Я сподіваюся, і що просто... кияни не тільки кияни, і жителі інших міст дослухаються до ваших порад. Дякую вам, пане Володимире. Будемо вірити в те, що блекаут не настане, і ми будемо жити, хоча б хоча б так, як зараз. Хоча би краще. Володимир Бондаренко, заступник. Ївського міського голови був з нами. Говорили про те, як столиця підготувалася до е, імовірного блекауту.